Всім привітики! Сьогодні ми знімаємо новий український проект Ukraine Roleplay. Новий конкурент українським G T A проектам, чи ну щось таке е, маленьке, яке скоро закриється, і ніхто в принципі про це і не скаже, як бувало з іншими ер пе проектами, які ви знаєте. Сьогодні подивимось, а ми починаємо. Єбать! І одразу нас зустрічає от така от менюшечка. Реєстрація, авторизація, реєструйся. Опаньки. Ну що, реєструємось і погнали. І одразу ми з'являємось біля е, міська клінічна рі- лик- ріка... лікарня. А чого я тьолка? А, ну в, при... ну, в принципі, е, ну, oh my God. Я... Так, давайте одразу заходимо в менюшечку. Менюшечку, опаньки. Так, тихо. Е, а от зустрічає нас отака меню. Навігація. Та ти що? Все як потрібно. Роботи. Ну, в принципі, держустанови тут, в принципі, поки що все додають потрішечки. Я думаю, що все буде чотенько, все буде класненько. Квестики, квестики по любасу будуть. Так що зараз ми вам все покажемо. Ну як все? Давайте не все, тому що якось, ну, потрібно якось тримати якусь інтригу, правильно? Так, магазинчик. Давайте в магазин. Ага, набір е, початку, бізнесмен і спонсор. Спонсор проекту. Ніхуям собі, двадцять тисяч е, цих от е, якихось типу до, донат валюти якоїсь. Ну добре, йдемо далі. Преміум. Ну преміум, понятне дело, имеется сто процентів кейсики. Опа! Кейсики имеются. Початковий, давайте подивимось. Ага. Ну ми поки не будемо відкривати, у нас немає донат валютки. Е, давайте послуги. Ого, ну послуги по любасу є, по любасу є, але не всі, ну потрішечки додають, бачите? Нормас, все чотенько, все, все чітко, прикольно і мені дуже подобається. А давайте от, отак от одразу попростаємо е, к тіпчику. М, малишка, я бачу в тебе е, класний герб на груді. Ну що, давай. <clears throat> Та ні, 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 давайте, давайте. Сьогодні не про це, сьогодні не про це. Так, давайте подивимося, що по графіки. Я думаю, опа, налаштування. Отак от одразу вгадав. Гучність, так, нам поки що це не потрібно. Промалювання карти. Давайте. Опаньки. А от там, бачите, одразу Ukraine Roleplay написано. Так. Далі, далі, далі. Корекція О, отак мені подобається Богдан. Так, зараз, зараз, Влад, зараз. Е, зараз я про... О, опа, на ейч ді вода мені не потрібно. Динамічне небо, е, сонячне проміння. Ну, хай буде. Давайте поки що хай буде. Так, ну, ладно, отак от все зробимо. Е, кількість. Е, угу, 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 угу. Все. Все, Макс. Все, окей. Отак от. Ого, ого, а мені так подобається. Давайте отак трішечки походимо. Так, зробив собі такого чувачочка, чо, чо, чо я буду дівчиною бігати, правильно? Я вам що? Цей пі... пінопласт чи що? Так, е... опаньки, і отут зразу коля... Колян, колясик, братишка, приветик. Так, все, ладно, з колясиком поздоровався. Давайте одразу, давайте, що, що вам показати? Що вам показати? Давайте, давайте спочатку оренда транспорту, так, які тут... Опаньки, Нісанчик, Нісан джі ті ар взагалі, це для мене, уф, просто я так люблю Нісани, бі ем дабл ю ай вісім. Ну, давайте, давайте візьмемо, давайте, давайте, ну, давайте Нісан візьмемо, орендувати Нісан. Мати рідна, яка тут графа. Слухайте. Єбать, фа-фа-фа. Ой-ой-ой, тільки цвет, цвет, колір мені не подобається машини. А машинка, блядь, в цілому клас. Так, що вам показати? Давайте одразу покажу вам. Давайте кланчики, ну а що, всі ми любимо в бандах якихось бути, правильно? Всі ми любимо гаситись з тіпами, там, да, стрілятись. Давайте одразу поїдемо на клани. Покажу вам кланчик. Ой-ой-ой, розмиття таке. Так, давайте, я думаю, що... Я... Стоять, секундочку. Переберемо розмиття. Це що, радіо чи що? Коротше, тільки що їхав в... до кланів цих, зараз я е, поверну назад, зараз вам покажу. Тут фізика, коли на авто, тут, ну, максимально така реалістична, коли їдеш, зараз розганюсь, і отак от чікс, о-о-оп, бачите, бачите? Чисто оп, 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 і так, і так складно, складно його вивернути. Блядь, чітко, мені все, мені от, от, все, що зв'язано зараз з машинами, мені вже подобається. До речі, типи, які створюють цю гру, цей проект, вони будуть оновлювати, тобто в них буде своя карта, вони будуть все оновлювати, в них будуть свої системи, тобто тут буде все своє, це не якісь там, знаєте, типу ер пе, там Ukraine, типу як бонусники чи якась там копія. Це нормальний ер пе проект, який, в якого буде свій лаунчер, все буде своє, своя карта, але, ну, потрібно трішечки зачекати. Не все ж одразу. Тому так, давайте е, подивимось кланчики. Е, бути бандитом лише з третього. Так, все, е, рівень у нас же є, в принципі. Так, показуємо Опаньки, створити, створити, ну звісно ж створити. Два ляма п'ятсот тисяч віртів це коштує. І так, е, введіть назву клану. Ну, звісно, давайте торт. Назва то. Вибері... О, опаньки. Так. Nike. А нормально взагалі, е, їбать, зробити к- к- е, лого клану Nike? Норм? Коротше, обираємо цей, назва клану торт, створити. Так, виберіть шлях розвитку. Е, це е, зграя бандитів, які відчувають неймовірну любов до мотоцик... мотоциклів. Так, ні, давайте гонщики і бандити, які... Давайте, мені, давайте гонщики. А чо, а чо? Опаньки, кланчик створили. Нормас, чотенько, получається у нас все в магіоті. В принципі, от мені вже подобається такий, такий бункерок, такий, він такий, такий уютненький, гляньте, тут навіть килим є, отак от чисто можна отак під, присісти чи посра... Е... Так, ну що, давайте зайдемо одразу, от що, що нам потрібно, що нам зараз потрібно зробити? Зараз нам потрібно зайти в розвиток, так, е... Е, ага, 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 пожертвувати, давайте пожертвуємо, пожертвуємо. Скільки, ну давайте лямів десять, напевно, чи давайте двадцять, двадцять, двадцять лямів жертвуємо в кланчик. Чікс, одразу сьомий уровень сюди. Так, купити, ага, все, в принципі, ага, тут ми купили. Так, що нам потрібно? Нам потрібно цех петрушечки, цех петрушечки, придбати цех петрушки. Опс, давайте покращуємо його, от максимально його просто максимально покращуємо. Все, максимально качнули цех петрушечки. І так, тепер, тепер що ми робимо? Зараз вам покажу. Коротше, вирушаємо на поляночку, на поляночку. Зараз будемо е, рухатись по наркоті чисто. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ні-ні-ні, осуждаю, осуждаю максимально, але, але, зараз побачите. Ну що, погнали. Опс, от машиночка, от машиночка мене вже чекає. Сюди. Давайте спереду, давайте спереду, як блатні хлопчики, сядемо. Отак от, чікс. Ну що, поїхали. Так, ну що, приїхали ми, короче, е, траву, да, е, цей, е, д, чи, ну, чисто двигаємо, двигаємося по наркоті, ну, в натурі, ну, ну, а що зробити? Так, дивіться, опс, барига, чисто на Мерсику до бариги приїхали, да, оп, я, як, е, ну, ви понимаете, да? Так, тут типчик, гляньте, курс обміну, один косяк, три, ага, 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 все, і що, що я знаю, що я знаю, що два чи три рази е, в день е, курс змінюється, тобто ви можете, наприклад, попасти на галімий курс, а можете попасти на класний курс, продавати і залутати, ну, нормальний бабак, якби, ну, ви ж, ну, розумієте, да? Головне, щоб вас, звісно, е, не дістала поліція, тому що, ну, вам буде трішечки, ну, як би сказати, неприємно, да, неприємно.
Опаньки, опаньки, на чужую грядку зашел, пизды получил. <clears throat> Не, шучу, не, полу- не получил. Ну, в принципі, так. Ладно, давайте. Для мене це буде, я думаю, декілька хвилин, для вас одна секунда. Так, ну що, в принципі, я все зібрав, тому давайте е, подійдемо к баришки, к нашому. Давайте я його буду називати е, Стасік. Давайте, не, Стасік вже, вже чи, чи, давайте його назвати Пащет. Пащ, Пашка, Пащет. Е, так, е, обміняти, продати. Ага, давайте, давайте, в принципі, скільки? Ем, ага, а, потрібно спочатку обміняти косячок, да, обміняти, получається, е, три трави, один косяк. Ну, давайте, давайте обмінюємо один косячок, чікс, а тут чікс і... Ага, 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 ага. Е, траві, е, так, е, а тут опс, і можна продати е, ціна за один косячок, е, ну, почти п'ятсот віртиків продати. Опс, плюс п'ятсот. Отак от, отак от. Економіка, одразу говорю, економіка тут буде норм, тут не буде як, да, там, е, в, в, в їбанутих там проектах всяких. Тут буде от приближена до реальності трішки, тому... Угу. Так, ну що, погнали. Погнали, я вам покажу далі, що ми будемо робити. А от це от уже секретик, ага, ага, угу. Ой-ой, осуждаю, осуждаю, засуджую, засуджую. Ну що, давайте під'їжджаємо до кланчику. Зараз і зараз бистренько вилітаємо з тачечки, отак от сходу. Так. Ага, отак от, отак от, припаркуємося трішки. Чікс, вилітаємо з тачечки і біжимо, щоб мусора нас не помітили. Отак от сходу. Чікс, опа, і все, до свидання, до побачення, всього хорошого. Как би все, нас ніхто не, нічого з нами не зробить. Ну що, залітаємо на кур'єрчика. Чікс, отак от, окей, починаємо. Ага, покинути бункер. Нас просить покинути бункер, ми покидаємо бункер. Опаньки, а що це за... А що це за міточки, а? Що це за міточки? А це закладочки, це закладочки, да-да-да. Дивіться, перша закладочка. Опс, он, он, он. Під деревом, під деревом. Зараз, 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 зараз. Секундочку, секундочку. Отак от, залітаємо. Опаньки. Натисніть Alt, щоб покласти закладочку. Чик, поклали закладочку. Так, це не ми. Вйобуємо. Так, запускаємо двигунчик. Погнали, погнали по іншим закладкам. Опаньки, ну, е, ух, бля, а що вам казав? От я вам про це і казав, що машини тут дуже такі... Опаньки! Ой-ой-ой, ой-ой-ой, та ти що, взагалі кайф, взагалі кайф. Блін, мені тут от вождення, отут от, мені взагалі дуже подобається. Опа! Одразу під падіком якомусь, да, наркоманчику. Тип одразу отак от чікс, гляньте, от я зараз покладу чікс, отак, тип виходить з падіка, виходить з падіка, заворачує за угол, а тут опаньки, і для нього закладочка, і він такий, опа, спасибо.
Пихнув і погнав далі. Ну що, друзі, ось ми і закінчуємо. Давайте так. Ставте лайкосики, пишіть коментарі і одразу випускаю наступний відосик на цьому проєкті. Це поки демо-версія, типи дуже стараються, тому давайте підтримайте якомога сильніше нас і запускаємось, і в принципі, ну, можемо починати. Всі посилання в описі, посилання на Д С цього проекту в описі, заходите туди. Чим більше вас зайде, тим швидше ми запустимо проект і будемо кайфувати разом. Тому всім дякую за перегляд, всіх обійняв, лайки, хуяйки, всім пока.